Біг Мам тупа, бо не використовує хакі під час битви. Такий тезіс нам просовують майже всі One Piece фаги. Та мене трохи засмучує така необачність. Для того, щоб розвінчати цей міф, мені доведеться зайти здалеку. Привіт, кислявий, сьогодні ми в цьому розберемось. Та давай по порядку. Де хакі, Ода? Ви, напевно, часто задавались таким питанням, бо бачили, що персонажі то використовують, то ні, а деякі з них зовсім на неї забивають баруту. А пояснення зовсім просте. Дизайну персонажа не пасує хакі. Згоден, виправдання трохи дивне, але яке по факту всі, хто володіють хакі на високому рівні, мають виглядати як Верго. Я сподіваюсь, ви не думаєте, що Луфі в четвертому гірі покриває тільки частину тіла, а для зовсім відбитих, котрі дійсно вважають, що тільки частина тіла захищена хакі, як Луфі захистився від полум'я Кайдо, та чому його пузо не згоріло? Отож бо, тепер уявіть, купол Ло намальований чорним, ви навіть нічого не побачите. Та навіщо уявляти? Подивіться самі. Зараз на ваших екранах Triple A анімація, тільки ти її не побачиш. Не віриш? Просто купол Ло покритий хакі. Та це працює навпаки. Якщо дизайн персонажа скудний, то йому малюють волю постійно. Той же Зоро, Луфі та подібне. Бо Зоро без хакі нічого з візуального питання показати. Думаю, суть ви зрозуміли. Та до чого ж тут Лін Лін? Все просто. Зі слов Кайдо ми знаємо, що окрім Луфі ніхто на його пам'яті не використовував хакі озброєння та королівську хакі одночасно. А тепер повернемося в арку Солодких островів та згадаємо, що Лін Лін була непробивною. Для того, щоб її ранити, потрібно було купу хитростей. Як тільки розбили фото матушки Карамель, вона чомусь від простого падіння ранить коліна. Я нагадаю, навіть Луфі з Санджі не можуть пробити Лін Лін в той час. А тут просте падіння на коліна. Тепер слухайте уважно. Лін Лін на постійній основі захищена невидимим бар'єром під назвою Воля. Коли фото було знищене, вона в безумстві переключилась на королівську хакі першого рівня, що й зняло з неї захист та дало шанс її поранити. Бо без хакі міцність мами, як у Х'юмана. Ти можеш задати логічне питання, тоді чому Луфі і Санджі не пробили її, якщо це звичайний хакі? Логічна відповідь, бо хакі Йонко була по міцності на голову вище, ніж у піратів, тому й толку від їх атак повний нуль. Про що ми кажемо? Луфі в битві з Катакурі, нагадую, бився через силу, а тут сам Йонко. Чого ви чекали? Та ми продовжимо. Та навіть для таких персонажів є винятки, коли їм все ж таки малюють волю. А саме малюють тоді, коли на цьому треба зробити акцент. Типу, подивіться, Ло витримує атаки Лін Лін, та не забудьте, що вона його волею херячить. Підсумуємо, якщо персонаж досить яскравий в своєму дизайні, то хакі в ньому ви не побачите. Хакі на даний момент використовується як дизайн персонажа, чи якщо треба зробити акцент на атаці. Та нагадати, що тут використовують волю. Сама Лін Лін постійно покрита хакі, та всі її атаки заряжені хакі. Тому тезіс, що Лін Лін, Марко, Санджі, Кайдо не використовують хакі, а тому тупі, ідуть в свалку, бо якнайменше базову волю на таких рівнях вони юзають завжди, чи принаймні постійно під час битви. Без неї на актуальних рівнях просто